Професійний засіб для миття та чищення кузова автомобіля від Helpix – Антиналіт. На цій поверхні видно залишки вапняного нальоту та інших мінеральних забруднень. При звичайному змиванні водою або за допомогою стандартного очисника скла плями залишаються. Тепер наносимо засіб Антиналіт від Helpix і рівномірно розпилюємо його на забруднену поверхню. Через короткий час результат вражає, вапняний наліт зникає, а поверхня сяє чистотою. Ту ж процедуру проводимо на лакофарбовому покритті. Як і на склі, вода та обезжирювач не справляються з забрудненням. Антиналіт легко видаляє мінеральні плями, не пошкоджуючи фарбу чи металеві елементи кузова. Ось порівняння. Зліва поверхня до обробки, справа після застосування антиналіт. Поверхня чиста, блискуча, без слідів вапняного нальоту. Антиналіт від Helpix – професійний засіб для видалення мінеральних забруднень з кузова автомобіля. Ефективність, безпечність та легкість застосування – все для ідеальної чистоти вашого авто.